У переддень Міжнародного дня театру ми завітали до Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру на репетицію акторів, котрі готувалися до відзначення свого професійного свята. Ось де величне поєднання таланту юних, молодих і тих, хто присвятив всього себе мистецтву упродовж багатьох десятків років, не зраджуючи йому ніколи. Кажуть, театр – це діагноз. Діагноз на все життя. Якщо справжній актор хоча б один раз вийшов на сцену, він не зможе вже жити без глядача ніколи. І це справді так. А що думають з цього приводу самі актори?
В цьому театрі я працюю 60 років. Приїхала я в 45-му році сюди з театром Щорса. Потім я поїхала звідсіль, бо в 46-му році я вийшла заміж. Я була в положенні Запоріжжя. Я там працювала і народила дочку, яка зараз працює диригентом нашого оркестру театрального. Потім я поїхала в П'ятигорськ. Працювала я в опереті рік. Моїй доці було 3 місяці. Для родини у мене було дуже мало часу. У мене був чоловік, який заміняв і маму, і папу, і бабушку. Він її і годував, і виростив, і вчив її. Це був бабець Михайло Єфремович. Він працював на телестудії останні роки. І ви знаєте, що не дивлячись ні на що, у мене виросла дуже хороша дочка. Вся в папу, добра, ласкова, розумна. Все в неї є. Вона дуже любить дітей. І ви знаєте, я дуже шкодую, що в мене тільки одна дочка, одна. Думаю, Боже мій, навіщо я віддавала скільки часу мистецтву? А тепер що? Я всіх мам кажу, майте 3 дітей, це вам ваше щастя. Зараз, декілька років, я Остання роль була в виставі. Я грала там медсестру, працювала в лікарні для душевнохворих. А зараз я мало працюю, но не дивлячись на те, що я мала, я пам'ятаю свої роки. Театр – це Голгофа і рай. Я люблю свій театр, і хай він вічно живе, тому що це моя любов, моя надія і моє життя.
Що відчуває актор в переддень свого професійного свята?
Ну, хочу сказати, що для актора свят в житті професійних багато, тому що кожна прем'єра, кожна вистава – це, безумовно, вихід на глядача, і це в очікуванні відгуків приємних, приємної віддачі зали, і це вже є свято. Ну, а оскільки професійне, Міжнародний день театру відмічають у всьому світі, то, безумовно, ми розуміємо, що має бути гарна солідарність між всіми колективами театральними, особливо нашої області. І я гадаю, що ми з великим задоволенням підходимо до цього свята, тішимося йому і хотіли б, щоб у нас було якнайбільше здобутків, а здобутки наші в основному не для себе, а для наших ужгородців, закарпатців в першу чергу.
Мені здається, якщо мистецтво людину пов'язало, то воно пов'язало його на все життя. От ви не зрадили, мабуть, і в подумки ніколи театру, так?
Ну, після завершення навчання в школі я відразу подався до театрального інституту, закінчив його, і з того часу я постійно в театрі. Хоча були часи дуже важкі, особливо перебудовчі, 90-ті роки, все рівно залишився в театрі. І зараз кажу, слава Богу, що я не зрадив своїй професії, і, мабуть, з тою професією буду доживати свого віку, скільки Бог мені там на небі визначив бути на цій землі.
Я з приємністю колись дізналася, що ви батько багатьох дітей. Хтось із них вже пішов до театру, вже є такі починання.
Ну, хочу сказати, що довго вагався, але пристав до театру син, найстарший Роман. Дві середульші донечки, вони одна менеджер в комерційній структурі, а друга технолог, інженер-технолог в швейному виробництві. А найменша, яка поруч зі мною зараз знаходиться, Аннуся, якраз сьогодні ми взяли квиточка на поїзд до Києва і чимчикуємо до театрального інституту, будемо робити спроби поступити саме до цього вузу, який завершив свій час і я.
Я була свідком першої твоєї ролі, <laughs> була тоді на виставі, дуже гарно все в тебе получалося. От яке твоє відчуття, яке було?
Ну, мені дуже сподобалося виходити. Це відчувати емоції залу, коли ти виходиш, багато людей сидить і на тебе дивиться. Це дуже приємно. Коли ще задоволений зал твоєю грою, це неперевершено просто.
Як тобі працювалося із старшими колегами, мабуть, більшість дідусями твоїми?
Ну, є взаємопорозуміння таке. Вони мене чомусь навчали, тому що я ще маленька.
А взагалі, от за творчий час твого тата ніколи не чула таких нарікань, піду з театру, не хочу, не люблю цю професію.
Ні, не чула, тому сама вибрала поступати в саме цей вуз, тому що я дуже захотіла стати актрисою, і з дитинства я мріяла поступити в театральний інститут, закінчити і працювати в театрі. Хоч батьки трошки проти цього, але все рівно <laughs> дуже хочу.
Мабуть, у житті кожної людини бувають приємні збіги обставин, приємні ювілеї. У вас їх сьогодні декілька.
Так, мені дуже приємно, що іменно 26 березня мені виповнюється 70 років. 50 років роботи на професійній сцені. 27 березня Міжнародний день театру, який ми любимо. Ну, звичайно, особливо актори його люблять, тому це для нас радість. Ми приймаємо участь в нашому святковому концерті. Ну і ще одна приємна радість, що 29 березня відбувається мій ювілей, бенефіс з нагоди мого 70-річчя. Буде вистава шампанського або карету. Потім друзі знайдуть за відповідне привітати мене з цим святом моїм. Рада тим, що приходить весна, не дивлячись на трошки сумну погоду, але у природи, як кажуть, немає поганої погоди. Природа завжди радість, сум все перемішується разом. Ну і саме головне, це моя любима професія, тому що я все життя віддала, крім театру, я нічого не знаю, як то кажуть, я не вмію. А як наша народна артистка Радянського Союзу Ада Роговцева сказала, театр – це там, де натхнення і образи, де квіти, оплески і сум. Там все окремо і одразу визнання натовпу і глум. Стоїть окремо світ куліс, світ сцени зоряна завіса, де небо щастя й море сліз. Ми звідали все це, бо ми артисти. І взагалі я дякую долі, що таке в мене хороше життя. Разом з Ярославом Томачем Гелісом я пропрацювала 18 років, очолював театр наш Закарпатський українсько-музично-драматичний, в якому я вже працюю 35 років. Для мене це велике щастя і бажаю всім, щоб всі відвідали щастя в своєму житті, в своїй професії.
У мене свято кожен день, тому що я йду на роботу, що я ще працюю, що мене не вигнали. Тому що я знаю, що без театру я не проживу і дня. Мені так здається. Бо прийшла я в 17,5 років в цей театр. Дуже шкодую, що мій час сценічний уходить. Бо тому що нас так багатенько, таких пенсіонного возрасту, але ролів нема. А для актора роль – це життя. І тому я всім, хто сьогодні святкує цей день, всім молоді, старшим, всім бажаю ролей хороших, наснаги, успіху, щоб їх визнали режисери. І ще я хочу дожити, щоб в Закарпатті глядач полюбив цей театр. Бо я знаю його з 46-го року. Навіть зовсім малою ходила в цей театр. Я пам'ятаю тих акторів, на яких я молилась. Їх дуже багато. От. І ви знаєте, мені б дуже хотілося, щоб глядач повернувся знову обличчям до цього театру.
Коли чуєш, що Ужгород не театральне місто, стає прикро і непривітно на душі. Адже людина, яка народилася серед такої чарівної краси, не повинна жити без краси духовної і внутрішньої. А хто, як не театрали, несуть її нам, граючи прекрасні і незабутні ролі нашої з вами історії і сьогодення. Пане Ярославе, ніколи не була в чоловічій гримерній. І перше, що мені впало в око, це якісь фляшечки стоять тут. Це що таке?
Це вазелін. Самий натуральний вазелін, який існує для того, щоб знімати після вистави грим. Рекомендую вам.
Стільки кілограмів вже було <laughs> використано.
Ого, таких баночок багато вже було використано. Ну, таке пів баночки йде на розгриміровку і дуже багато лігніну. Ну, правда, тепер лігніну немає, є таке спеціальне салфетки нам видають, і ми ними знімаємо грим. Так що так.
Чи завдячуєте ви своїй долі, яка так міцно пов'язала вас з театром?
Звичайно, завдячую. Звичайно, завдячую. Саме прекрасне то, про що людина мріяла, воно здійснилося. Як казали по телевізору, я хотів бути високим, талантливим і работать стоять на сцені. Отак і я. <laughs> Ну, правда, дуже високий, але нормального росту. Але на сцені я стою, і мені здається, що міцно. Міцно і з насолодою.
За своє творче життя які ролі довелося зіграти?
Якось доля так повернулася до мене, що я з молодості почав свою театральну долю в Черкасах, в прекрасному театрі. Все життя я працював з прекрасними режисерами, дійсно, з режисерами чудовими, з Ситником, Герлаком, Гелясом, з дуже талановитими режисерами, багато чого від них взяв. Почав я з центральних ролей. В Черкасах я почав грати Гриця, у неділю рано зілля копали. Я був там такий український герой, молодий український герой. Пам'ятаю, вистава «Дівоча кривда», я там грав один із сім дівчат. І вистава йшла цілий місяць, не знімали декорації. Був би живий Костюков, він би це підтвердив. Ну, а в Закарпатському театрі я зіграв Гурдубала. Основна роль моя була Отелло. Я грав Жменяка, багато ролей, багато цікавих, цікавих ролей я зіграв. Ну, основна, звичайно, Отелло. В молодому віці заграти Отелло – це велика честь для мене була.
Професійне свято. Як святкуєте?
Звичайно, професійне свято, воно, звичайно, свято, відчуваєш, що це твій день, що якась краплина ніжності, краплина щастя для тебе капне в цей день. Що якось хтось на тебе зверне увагу, хтось тебе щось привітає. Це, звичайно, приємно, як кожній людині. Але хотілося, щоб воно було не тільки нашим святом, але й святом того глядача в залі. Щоб вони розуміли, для чого театр.
Що бажаєте своїм колегам?
Бажаю їм в першу чергу здоров'я. І вам бажаю здоров'я. Здоров'я, здоров'я, ще здоров'я. Щоб поважали нас всі, щоб всі нас поважали, щоб всі думали, що це йде не артист, та он артист, а щоб казали, йде актор. Йде актор нашого любимого, прекрасного театру, найкращого театру на Україні.
Все починається в житті з любові. З любові до землі, до матері, до театру. Театр – це просто, знаєте, це блаженство для актриси, якщо дійсно вона працює за призначенням своєї душі і серця. Воно випромінюється в очах. Хочеться радіти, що моя мрія збулася. Адже змалечку я мріяла бути тільки актрисою. Зіграно багато ролей, адже в театрі на сцені 35 років. І мої улюблені ролі, звичайно, я дуже полюбляла Лесю Українку, зігравши Оксану у виставі «Бояриня». Це Дездемона у виставі Шекспіра «Отелло».
Пам'ятаю свого педагога Ярослава Томича Геліса, народного артиста України, який, взявши мене за руку, як дитину, вивів на сцену і фактично благословив. Вдячна всім своїм колегам, що вони були поруч зі мною, режисерам, вони теж є творці. Театр – це вічна музика. Це оркестр почуттів, стремлінь, де актор любить, кохає, згорає, народжується і знову воскресає. Саме на сцені.
Міжнародний день театру – це по праву ваше свято, тому що стільки десятків років ви йому не зрадили і вже не зрадите ніколи.
50 років не зрадила. 50 років не зрадила театру, 50 років ювілей не зрадила своєму коханому чоловікові. Він теж актор, він тут пропрацював трошечки менше, як я. Ну, це моя опора, це моя радість, це все, чим я живу. Театр, сім'я.
Скільки зіграно ролей у вашому житті?
Ой, ой. Ну, я так не рахувала, але думаю, десь до 200, якщо брати ролі такі і самі основні, не рахуючи епізодів, то багато ролей. Я везуча на ролі. <laughs> Я ніколи не була в простої за ці роки. Дуже багато працювала і в різному матеріалі, з різними режисерами. Починала я в Харківському театрі музичної комедії. Зовсім молоденька, тільки отримала диплом. І так випадково мене запросили, був голова екзаменаційної комісії, пан Олександрин, подивився мене на екзаменах, каже, а я цю дівчинку вас заберу в Харків в оперету, бо їй Бог послав голос, пластику і акторську майстерність. І так я попала в Харків. Якби не попала, не зустріла б чоловіка. А так він уже працював там, у нього чудовий голос, він баритон такий. І там ми познайомились, і через рік одружились. І так йшли по життю разом. Ну, так що
Любов до театру. В чому вона у вас виражається?
особисто у мене в самопожертві. Сцена – це така справа, театр – це така справа. Або викладись, віддайся до кінця, або взагалі не ступай на ті підмостки. Тому що навіть дуже талановиті люди, які Забувають про труд, вони відсіються все рівно. Відсіються, тому що труд – це велике діло. І думаю, що мені пощастило, що я попала в такий величезний театр, де з нас дуже вимагали. Ми, як школярики, кожний ранок йшли, ставали до станочка, робили тренаж. До речі, в мене це збереглося і на сьогодні. Коли молодь каже: Людмила Дмитрівна, поділіться дієтою, кажу, ніяких дієт, фізичний труд. І все. Гімнастичка, і по вокалу, і розспівуємося, і перед кожною роллю. І все. Інакше нічого йти в театр, на сцену. Тому що це такий труд, іноді невдячний труд, іноді такий радісний. Моя професія – це моє життя, моя радість, моє щастя.